Для цих дітей, які потребують особливої уваги, в інтернаті створені всі необхідні умови для повноцінного життя і навчання. Власне, запроваджуючи в життя соціальні ініціативи президента України, цей заклад поступово перероджується у центр реабілітації. Тут успішно працюють над тим, аби хвору дитину пристосувати до соціуму, навчити обходитися без сторонньої допомоги у виконанні необхідних для життя дій.
У нас працюють і реабілітологи, психологи над цим, медики, а також, а також педагоги працюють над розробленням нових методик, і ми їх застосовуємо в своїй роботі. Наш будинок-інтернат, власне, можна вважати центром реабілітації для дітей-інвалідів з розумовою відсталістю.
Сьогоднішній день є днем уваги громадськості до проблем інвалідів і святом для тих, хто чекає на цю увагу. Власне, третього грудня тут щороку керівництво закладу організовувало концерт. Не став виключенням і нинішній рік.
третє грудня – це, звичайно, не свято. Це день, в який вся громадськість старається звернути більше уваги на людей з особливими потребами. Зокрема, цієї уваги потребують наші, наші діти. І тому ми в цей день стараємося створити для них все-таки святковий настрій.
Сьогодні тут зі сцени лунали пісні й вірші у виконанні самих підопічних. Між іншим, ці діти за умов ставлення до них з любов'ю можуть виявляти неабиякі здібності.
Як тебе звати?
Петя.
Петя? А скільки тобі років?
Да. П'ятнадцять.
п'ятнадцять років?
Да.
Ну, а подобається тобі тут?
Подобається.
А чим подобається? Люблять тебе вчителі, вихователі?
Да. Уроки роблю, допомагаю всім.
Допомагають тобі, так?
Да.
Угу. Ну, якого віршика розкажеш нам? Знаєш якогось віршика?
Знаю.
Ну, розкажи.
Ми люди, діти в цьому світі, усі живемо ми з людьми, крилями любові обігріті, вчимося жити в світі ми.
І хоча хвороба забирає у людини певні можливості, вона все одно намагається не втратити зв'язок із суспільним життям. В останні роки ставлення держави до інвалідів стало поступово змінюватися на краще. Все більше створюється спеціальних центрів, зростає фінансування різноманітних програм. Залишається чекати на перехід України до європейських стандартів у розрізі попередження та профілактики інвалідності.
А крім відпочивання, Вова, ти.